Існує легенда, згідно з якою до кожного з нас один раз в житті приходить Бог. Причому він може з'явитися в будь-якому вигляді – мокрого кошеняти, старця, жебрачки. І наша доля складається в залежності від того, як ми поведемо себе у хвилину такої зустрічі. Перш ніж продовжити слухати історію, не забудьте підписатися та поставити лайк. Ви також можете підтримати наше служіння за посиланнями в описі. Приємного перегляду! Жив на світі чоловік, і було у нього три мрії – мати гарну роботу з високою зарплатою, одружитися на красивій добрій дівчині і стати відомим на весь світ. Протягом життя з ним сталося багато історій. Ми розповімо про три з них. Одного зимового холодного ранку молодий чоловік поспішав на співбесіду до відомої компанії. До зустрічі залишалося 5 хвилин, а йому ще потрібно було пробігти квартал. Раптом прямо перед ним послизнувся і впав літній чоловік. Наш герой поглянув на нього, вирішив, що той п'яний, і, не подавши руки, побіг далі. На щастя, він встиг на співбесіду вчасно. На жаль, на роботу мрії його не взяли. Теплим літнім вечором чоловік прогулювався містом. Помітивши трупу вуличних артистів, він зупинився, щоб насолодитися виставою. Глядачів було небагато, але п'єса була весела і захоплива. Після закінчення вистави пролунали оплески, і люди почали розходитися. Наш герой теж повернув назад, але раптом до його плеча несміливо торкнулася головна героїня вистави – стара клоунеса. Вона почала розпитувати його, чи сподобалася йому вистава, чи задоволений він акторами. Однак чоловік не захотів вести бесіду і, зневажливо відвернувшись, пішов додому. Одного осіннього дощового вечора чоловік поспішав додому з дня народження друга. День був важким, і він мріяв швидше прийняти ванну і заснути в теплому ліжку. Раптом він почув приглушене ридання. Це плакала жінка, яка сиділа на лавці біля його будинку. Вона була одна, без парасольки, і тільки капюшон легкої куртки захищав її від холодного дощу. Помітивши чоловіка, вона звернулася до нього за допомогою. У неї трапилася сімейна проблема, і їй дуже хотілося поговорити з кимось від душі. Чоловік задумався, уявив перед собою ванну і ліжко, пробурмотів, що дуже зайнятий, і поспішив у під'їзд.
Чоловік прожив нещасливе життя і помер. Потрапивши на небеса, чоловік зустрів свого ангела-хранителя. Знаєш, я прожив дуже нещасливе і марне життя. У мене було три мрії, але жодна з них не здійснилася. Як шкода. Друже мій, я зробив усе, щоб твої мрії стали реальністю, але для цього тобі потрібно було лише одного разу подати руку, відкрити очі і зігріти серце. Про що це ти? Пам'ятаєш чоловіка, що впав на слизькій зимовій дорозі? Це був генеральний директор фірми, до якої ти так хотів потрапити. Тебе чекала блискуча кар'єра. Все, що від тебе вимагалося – подати руку. Пам'ятаєш стару клоунесу, яка після вистави підійшла до тебе з питаннями? Це була молода красива актриса, яка закохалася в тебе з першого погляду. Вас чекало щасливе майбутнє, діти, невичерпна любов. Все, що від тебе вимагалося – відкрити очі. Пам'ятаєш жінку, що плакала біля твого під'їзду? Був дощовий вечір, вона промокла до нитки від дощу й сліз. Це була відома письменниця. Вона переживала сімейну кризу, і їй дуже потрібна була душевна підтримка. Якби ти допоміг їй зігрітися в своїй квартирі, вислухав і втішив, вона написала б книгу, в якій розповіла б про цей випадок. Книга прославилася б на весь світ, і ти разом з нею. Адже на головній сторінці авторка указала б ім'я того, хто став музою цього твору. Все, що від тебе вимагалося, невелика іскра твого серця. Ти був неуважним, друже. Чоловік зітхнув і пішов місячною доріжкою в зоряну даль. Мораль. Прислухайся до світу, він пропонує можливості, а допомогу потрібно не лише вміти просити, але й гідно приймати. Якщо ця притча дала вам привід для роздумів, ставте лайк і підписуйтеся на наш канал. Дякуємо, що подивилися це відео до кінця.